Усім привіт! І це влог з риболовлі, на якому ми покажемо, як ми риболовили із Марійкою. Так, так, вам не почулось. Ми їдемо вперше на риболовлю разом з Реборном, тому що ні разу не було змоги зробити це. І зараз ми їдемо разом із моїм двоюрідним братком. Ось він біля мене сидить. Довелось взяти Марійку на руки, але це таке, тому, в принципі, нормально. Доїхали спокійно і вам все зразу буду коментувати вже на відео.
А, то наче
До нас приїхала така класна машинка і нас забрала. Зараз ми вам покажемо, ми тут з Марійкою. Ще тепло, так, все. Ось така машинка до нас приїхала і забрати на наші місця. На риболовлю. З Марійкою їдемо, тому будемо знімати, як ми риболовимо, так сказати.
Нам доведеться дітей на руки взяти.
Ось Марійка біля мене буде сидіти на ручках. Діма, Діма, помаши.
Не сильно, трошки є.
Це ось супергерой, так його звати.
Але треба, щоб один чоловік
А ось це наш мій рюкзак.
Їде.
Тут ручки.
Тримай.
Хопа.
Зараз, секунду.
А там ззаді наші речі.
Не впадай, не бійся.
Так, але Alisa, бачиш, дірки тут
Я підіпру.
Тому
триматися.
Да, Тім, тримайся, будь ласка, дуже.
будемо їхати.
Дядя Артем з вами?
Ми вже тут їдемо так. Клас, просто вау. Прикольно.
Все,
Чотири.
Обережно, зараз буду їхати.
Приїхали ми, значить. Тут так жарко.
Це мале. Таке маленьке.
Наліпка. А где тут наліпка?
Боже, цілі.
Руки, давай витримо руки.
Юля
Боже, подивіться.
Ні, дякую. Оце яйце.
Подивіться, що мені подарували.
Це не яйце, це, це стра...
Це яїще.
страусяче якесь чи що?
Страусячий кіндер-сюрприз.
Норі ще тут є. Всякі смаки. Просто в шокі, клас. Це озеро. Хопа. Водичка така класна. Тепленька. Все. Тут таке крісло. Марійці скоро на денний сон, і вона на ньому буде спати. Тому так.
Що воно?
Все готово. І Марійка вже.
А.
Марійка лягає. Зараз я скільки буду, вона засне. Друзі, Марійка заснула. Марійка заснула. Мені можна відійти на кухню. Так звану кухню.
Давай сам якось.
Ось тут. Море. Нові. Я їх зараз попробую.
Alisa, дивись.
Марійка прокинеться, я йдем.
Угу. Клас. Він такий ароматний. О, води, папа.
Так. Виходить потрошку. Вже дві риби зловили і відпустили. Маша вже спить. Що спить? Але я думаю, що...
Оце порося.
О!
Це файне.
Щас щось буде, риба якась велика.
Десяточка тут, Егор. А может, это твой рекорд личный? А, хорош, иди освобождай его.
Ого!
<laughs> Який великий!
Ого!
Сом.
Ні, це карп.
І оце цей вже не смачний, так?
Ні, да, це вже не смачний.
О, поехала и там.
Ну сколько, кілограм десять буде, да?
Да, щас.
Да, десять точно. Тут, где я бы сказал бы, двенадцать точно.
Вау! Це так риболовля.
Давай.
А він дихає?
Сейчас я тебе висюлика.
Фу, да, він дихає.
Ой, як він важко дихає.
Давай кантер.
Він вже не дихає.
Ви ж його відпустите, да?
Бідний.
Ти, ти головне потім засніми, як він е, попливе.
Ого, який він великий. А полийте його, мені його шкода.
Це в воду прийдеться заходити, бо тут мілко ми на, на живот його поставимо.
Да, я зайду. А ну.
Це просто капець. Кілограм тринадцять, він каже. Ху-ху.
Дімон.
Сьогодні, сьогодні дві рибини тільки зловив.
Щас він так по капець.
Чекай, так, так, сонечко, дякую.
По-російськи вам сказала. Щас він так попливе, це буде капець.
Знімай я.
А ти відео знімаєш?
Так.
Це не останнє відео.
Ліс, почекай.
дванадцять кілограм.
Пір'ячко, ліс. Ліс.
О! Та куди він дінеться?
Воу! Самі бачили, я коментувати не буду. Це капець. Вона зараз тут засне, напевне.
Ну, конечно, мокрий.
Ще один такий кімон буде, да?
Ага.
Засне тут. Я їй книжечку почитаю. І вона буде спати. Друзі, почитала книжку, вона заснула. Тіма там стоїть. Я йду. Все. На, там.
Перша робота, я кажу, да, вона каже, в тебе спина капець. І вона, ну, десь хвилин сорок спину мені розминала і ногою, і коліном, і локтем.
Том! О, ми черепашку знайшли.
Так, не.
Я пофоткалася. Фотки покажу в кінці. Дуже класні вийшли. Або якщо вийде, то я їх зараз ось тут додам.
Будеш носити, да?
Якщо не вийшло, то ні. Тут, якщо вийшло, то тут, тут, тут.
Добре, зараз чекай.
Якось так вийшло.
Да, чекай.
Марійка ось тут. Заграємо, так сказати. Я їй хочу зняти лосінки, бо дуже жарко. Так, ми зараз йдемо на бесідку, тому що жарко. Я поміряла е, такий комбінезончик мого друга, в неї в нього бабзянка є.
Давай он уже под боком тут. Сейчас.
Супергерой назвав чим його.
Це я только починил ту удочку, которую
Класно. Дуже. Зараз буду знімати, щоб не забути. Коротше, ми вже нагулялись на а, цей. На ловили риби. Марійка і поспала, і погуляла вже все, що тільки хочеш, і через годину вже будемо їхати додому. На цьому хочу завершити влог і сказати вам пока-пока, до нових зустрічей. Сподіваюся, вам сподобалось відео і залиште вподобайку.